Доброго дня! Вітаю вас на каналі Секрети рослинництва. Сьогодні я буду висівати цибулю порей. Цибуля порей – це трав'янистий дворічник. У перший рік цибуля порей формує несправжню білу цибулину діаметром від трьох до семи сантиметрів і довжиною десять-дванадцять сантиметрів, що переходить у стебло та велику кількість зелених листків, розташованих віялом. На другий рік у червні-липні в порею розвивається квітконос з білими квітами, а в серпні-вересні дозріває насіння, схоже на насіння ріпчастої цибулі. Це насіння можна зібрати, щоб не купляти, та висіяти собі на наступний рік. Коли ж сіяти порей на розсаду, робити це слід у кінці лютого або на початку березня. Посудину я беру глибоку, десять-дванадцять сантиметрів, бо у порею довге коріння. Ґрунт має бути легким, потрібно його злегка утрамбувати, що я вже зробила, і добре полити. Так, в мене зволожено. І так, сіємо насіння. Я вибрала собі цього року ось таку цибулю порей голет. Насіння оброблене. Ось так. Висіяли насіннячко. Засипаємо його шаром ґрунту приблизно п'ять міліметрів. Так. Тепер зволожимо зверху і накриваємо плівкою.
Робимо таку міні-тепличку, парничок. До сходів тримаємо при температурі двадцять два — двадцять п'ять градусів, ґрунт має бути завжди злегка вологий. Перші сходи з'являться на десятий день, тоді треба скинути плівку, виставити розсаду на яскраве світло, щоб вона не витягалась, і понизити температуру до вісімнадцять-двадцять градусів. Якщо розсада зійшла занадто густо, її треба прорідити. Поливаю я кожного дня теплою відстояною водою. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал.